Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні у нас останнє відео в цьому році. В першу чергу хочу дуже подякувати всім моїм шановним підписникам, моїм клієнтам, моїм любим дівчатам, які були весь цей рік зі мною. Я від щирого серця вітаю вас з наступаючим Новим роком, з прийдешнім Різдвом Христовим і бажаю вашим родинам добра, злагоди, щастя, міцного здоров'я, добробуту в кожну українську родину. Я довго думала, дівчата, яку новорічну, скажімо так, приємність зробити моїм дівчатам. І от на таку думку мене наштовхнула одна моя клієнтка, дуже дякую їй за це. А з сьогоднішнього дня, тобто з 28 грудня по 31 грудня включно, я роблю знижку на абсолютно весь асортимент опалів. Все, що сьогодні буде показано у відео, до 31 грудня включно буде зі знижечкою. Так, в мене є чорні опали, білі опали. Ну, сьогодні все вам покажу. Ще один такий маленький організаційний момент. Останні в мене відправки будуть 30 грудня. 31, 1 та 2 відправок не буде. Я прийматиму замовлення, але відправки наступні будуть з 3 січня. Отже, повертаємось до опалів. До речі, запрошую, долучайтесь до Viber-спільноти, хто ще не підписаний. Там ви можете переглянути весь асортимент прикрас в наявності, а також їх розміри, характеристики та вартість. Замовлення я приймаю у Viber, контактний номер телефону залишаю у першому коментарі до кожного відео. Отже, опали. З опалів маю один останній комплектик. Поближче хочеться показати вам цю неймовірну опалесценцію. Вона більш синьо-зелена, десь з червоним і з жовтим. Тут більш червоно-зелена. Каблучка, так, всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Комплект в каблучка у 18 розмірі. Вага каблучки 2,8 грами. Опали 11 на 9,5 мм. Сережечки. Англійський замочок, камінчики скрізь мінералоїди, перепрошую, опали у нас це мінералоїди, скрізь відкриті. Вага сережок 3,1 грами. Початкова вартість 6200 гривень за комплектик. Вартість зі знижкою 5270 гривень.
Новий кулон з чорним опалом. Тут вже така темніша опалесценція, зелено-червоно-жовта. Ось такий кулон, він трошки більшого розміру. 13 на 10 мм розмір кулону. Вушко 3 на 3 мм. Зворотній бік. Вартість кулону 3200 гривень, зі знижечкою 2720 гривень. Це новий у мене кулончик. Хочеться, щоб ви поближче його розгледіли. Дуже мені подобається влітку знімати фото-відео опалів саме на сонечку. Коли яскраве сонце, ну це неймовірно гарно виглядає. Далі, поклала так, що ви не бачите. Наступне маю ще дві каблучки з чорними опалами. Так, яка з них яка? Ось така каблучка в 17 розмірі. Тут зелена опалесценція як основна. Є трошки і червоної, от вам не дуже видно, мені гарно видно. Трошки жовтої, трошки зеленої. І друга каблучка в розмірі 18,3. Така каблучка більш в червоно-зелено, такий фіолетовий відтінок. 17 і 18,3 розмір. Опали 10 на 7 мм. Вага каблучки 3,4 грами. Вартість 1800 гривень, зі знижкою 1530 гривень. Далі по чорним опалам саме в сріблі маю ще одну каблучку. Шикарна. Була у мене ще одна ще більшого розміру. Ну, великі опали я взагалі обожнюю. Але її забрали. Форма крапля зелено, червоно-синя опалесценція. Основна зелено-червона все ж таки. Розмір 18,3. Так. Вага 3,8 грамів. Опал 13,5 на 11 міліметрів. Вартість 4800 гривень, зі знижечкою 4080 гривень.
Подобається мені сам опал тут. Зелено-червона основна така опалесценція. І по сріблу з опалів це все. Маю ще три намиста по чорним опалам. Всі намиста нанизані на ювелірний тросик, замочки скрізь карабін, срібні, опали в огранці, діаметр намистин від 3 до 7 мм. Довжина намиста 46 см. Вага 9,9 грамів. Вартість 4200 гривень, вартість зі знижечкою 3570 гривень. Так, ще по намистам ще більше і ще, і ще більше. Замочок карабін срібний. Намисто, довжина 48 см, вага 15,7 грамів. Тут такі зібрані і зелені, і сині, і до сірого ближче. Намисто також в огранці. Не можу сказати, що дуже яскрава опалесценція, але опали великі. І фіолетові, дивіться, і зелені. Такий прям синій-синій. Так, 48 сантиметрів, 15,7 грам. Ширина намистин від 5 до 7,5 мм у центрі. Вартість намиста. Вартість 5500 гривень зі знижечкою 4675 гривень. І ще одне, ще більше намисто. <laughs> Ось це найбільше з того, що я маю в наявності. Мені дуже чомусь фіолетові такі подобаються.
49 см довжина такого намиста. Вага 17,4 грами. Намистинки від 5,5 мм в ширину до 8,5 мм посередині, по центру. Знову ж таки, темно-зелений, фіолетовий. Мені чомусь, ну, наймої улюбленіше. Так, вартість намиста 8500 гривень, це найбільше і найдорожче з наявності. Вартість зі знижечкою 7225 гривень. І, напевно, що по чорним опалам у мене все з того, що я маю. Білих опалів, заберу чорні, щоб вони нам не заважали. Білих опалів в мене трошки більше. Комплект, два комплекти в наявності, один кабошончиками і один в огранці, якщо саме по комплектам. Також досить яскрава опалесценція. Каблучка у 18 розмірі, опали 10 на 8 мм. Вага каблучки 3,7 грами, сережечки 3,6 грами. Англійський замочок, опали відкриті. Вартість комплекту 5300 гривень зі знижечкою 4505 гривень. І ще один комплектик білих опалів в огранці. Каблучка в розмірі 18,5. Подивіться, яка тут глибока, така яскрава опалесценція. Ось цей комплект, він дуже яскравий. Розмір опала в каблучці 13,7, 13 на 7, 13 на 7 мм. Вага каблучки 3,4 грами. В сережках опали 11 на 7,5 мм. Вага сережок 3,6 грами. Англійський замочок, опали відкриті. Один єдиний також в огранці комплектик залишився. Вартість така ж, як і в попередньому комплекті. Початкова 5300, вартість зі знижечкою 4505 гривень.
Дуже мені в огранці вони подобаються. Ну, знову ж таки, в кожного свій смак, напевно. Далі. Маю ще два кулони, дівчата, дуже-дуже давні закупи. Так, як би то їх показати. Так, напевно, по одному буду показувати. Вони такі, не такі прозорі, більш такі молочні, але опалесценцію ми бачимо. Тікає від мене. Такий більш зелений, а ось цей більш такий червоний. Розміри 15 на 11 мм. Вага 2,6 і 2,3 грами. Вартість 2500 гривень. Я їх зробила по середній вартості. Вартість зі знижкою буде 2125 гривень. І що я, до речі, придумала по таким опалам? От не пам'ятаю, який з них я. Ага. Я довезла ще одне намисто. Давайте про намисто і потім покажу, що я придумала. Такі намиста були чомусь дуже-дуже популярні. Яскрава опалесценція, не в огранці. Одне в мене залишається вільне. Довжина 46,5 мм, ширина від 3 до 5 мм. Замочок срібний. А вартість 3000 зі знижкою 2550 гривень. І от що я подумала зробити. Якщо я спробувала і кулон пройшов це намисто, тільки ціну треба зняти. Зараз вам покажу. Як варіант, просто як варіант. Так, це я, в який з них я ще вдягала? Ага, цей все ж таки. Так, дивіться, можна зробити ось так. Напевно, що ось такий кулон, він більше підійде, цей ще більш молочний, до білого ближчий, ось цей другий. <clears throat> А ось такий він чудово підійде, якщо носити ось так з кулоном. Покажу так на руці вам.
Тобто, як ідея. Він по вушку проходить намисто сюди. Бачите? Також, мені здається, дуже цікавий варіант. Кулон на намисто. Так, і що в мене ще залишається по білим опалам? Ще трошки є. Каблучка. Білий опал в огранці, він більше до такого жовтого. Декор, маленька чорна шпінелька. Опал 6 на 4 мм, шпінелька 2 мм в діаметрі. Розмір каблучки 17,3. Вага каблучки 5,4 грами. Червоно-жовта більш опалесценція і трошки зеленим. Вартість каблучки 1900 гривень. Так, щось я вже тут 18,5, 10 на 8, це не та, напевно, що бірка. Ладно. Вартість, якщо я не помиляюсь, так, 18,5 розмір, 10 на 8 опал. От я зараз, я дуже перепрошую, або ж то я бірку переплутала. Я зараз перемірюю просто сам опал, і ми розумітимемо. Так, 10 на, да, все вірно, 10 на 8, трошечки менше, 10 на 8, да. Буде 10 на 8, а шпінель 2 мм в діаметрі, 18,5 розмір, вартість 1900 гривень, вартість зі знижкою 1615 гривень. Каблучечка одна в наявності. Були такі ще комплекти з сережками. І що маю ще? Ще одна досить цікава каблучка з гранатами. Три опали, опали в огранці. Розмір 17,3, напевно, що навіть 17,3, вага каблучки 5,4 грами. Опали 6 на 4 мм. Гранатики 2 мм в діаметрі. Ось тут, напевно, в попередній все ж таки 1 мм діаметр шпінельки. Так, все ж таки 1. Тут 2. Вартість каблучки 2600 гривень зі знижечкою 2210 гривень. Хочу показати вам зворотній бік.
Ось така каблучка. І що маю ще по опалам? Ще три каблучки. Також вони вже досить-досить давненько в нас шукають своїх чарівних власниць. В розмірах 16,5, 17,2 та 18. Опали 9 на 6 найменший і 10 на 7. Такий 9 на 6, такі 10 на 7 міліметрів. Вартість 1800 гривень, вартість зі знижкою 1530 гривень. Три каблучки в наявності. І останнє на сьогодні, що покажу вам, ще у мене одне намисто по білим опалам, воно більш жовте, але відноситься до білих опалів, форма крапля. Довжина 46,5 сантиметрів, вага 9,8 грамів. Намистини від 5 на 4 мм до 6 на 5 мм. Ось таке намисто з білих опалів, більше до жовтого відтінку. І по білим опалам, по намистам, це, напевно, що все. Два намиста і все в наявності. Вартість такого намиста 4500 гривень зі знижечкою 3825 гривень. Ну, а на сьогодні у мене все. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, опали вам сподобались. За всіма питаннями звертайтесь, будь ласка, у Viber-спільноту або в особисті повідомлення. Контакти в першому закріпленому коментарі до кожного відео. Ще раз з наступаючими новорічними святами та до зустрічі на каналі!